Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – клімат та основні кліматичні показники. У будь-якій місцевості погода буває різною протягом року. При цьому погода одного року ніколи не повторює погоду попередніх років. Наприклад, квітень цьогоріч може бути дещо теплішим і менш дощовим, ніж торік. Та незважаючи на відхилення, погода щороку повторюється в загальних рисах. Так виявляється багаторічний режим погоди, її порядок зміни протягом року. Уже в стародавні часи греки знали, що кліматичні умови залежать в основному від нахилу, тобто кута падіння сонячних променів. Тому й слово «клімат» в перекладі з грецької означає «нахил». В українській мові відповідником клімату було слово «підсоння». Для України, наприклад, характерною є зміна погоди від теплої влітку до морозної взимку, відповідно до якої чергуються пори року. У цьому різноманітті погоди зима завжди є найхолоднішою порою року, а літо найтеплішою. І хоч би як не змінювалася погода, впевнено можна сказати, що ніколи взимку в нас не буде спекотно, а влітку морозно. Сукупність характерних для певної місцевості типів погоди, що повторюються рік у рік, називають кліматом. Якщо погоду можна описати, спостерігаючи за нею протягом доби чи місяця, то охарактеризувати клімат місцевості можна за даними про погоду за тривалий час, за десятки років. Для цього потрібно узагальнити багаторічні спостереження за температурою, атмосферним тиском, вологістю повітря та іншими елементами погоди. До формування клімату в будь-якому куточку земної кулі причетні сонце, повітря і земна або підстильна поверхня. Від кількості сонячної енергії, яку одержує земна поверхня, залежить нагрівання повітря. Великі маси повітря з певними властивостями, теплі, холодні, сухі і вологі, визначають клімат тієї місцевості, куди вони надходять. Підстильна поверхня, вода чи суходіл, рівнина чи гори, піщана, вкрита рослинністю або льодом, може по-різному впливати і на сонячну енергію, і на переміщення повітря. Кількість сонячної енергії, що надходить, переміщення мас повітря, підстильну поверхню називають кліматотвірними чинниками, від яких залежить формування клімату. Ви вже знаєте, що кількість сонячної енергії, яку одержує земна поверхня, залежить від кута падіння сонячних променів, тобто від географічної широти місцевості. Як відомо, кут падіння променів зменшується з віддаленням від екватора. Від екватора до полюсів змінюється і клімат. На екваторі, де температура повітря висока, більш як плюс 20 градусів за Цельсієм, клімат жаркий. Із віддаленням від екватора повітря нагрівається менше і клімат стає холоднішим, помірним.
У полярних районах поверхня нагрівається слабко. Крім того, крига і сніг, що лежать на великих просторах, відбивають сонячне проміння. Тому клімат у цих районах дуже холодний. Отже, внаслідок розподілу сонячної енергії за різними широтними смугами, клімат змінюється від екватора до полюсів, тобто зонально. Над земною поверхнею неминучим є переміщення повітря. Ви вже знаєте, що причиною цього стає нерівномірне нагрівання поверхні і, як наслідок, різниця в атмосферному тиску. Залежно від того, над якою поверхнею повітря тривалий час перебувало, воно набуває певних властивостей. Наприклад, над екватором повітря тепле і вологе. Над снігами і льодами Антарктиди холодне, сухе і прозоре. Над розпеченими влітку пустелями сухе, гаряче та запилене. Розглянемо малюнок. Як видно, позначені на ньому міста розташовані на одній й тій самій широті, отже отримують однакову кількість сонячної енергії. Проте, незважаючи на це, вони мають різні температури повітря і кількість опадів, а отже різний клімат. Це пояснюється впливом повітря з певними властивостями. Взимку повітря над океаном тепліше, ніж над суходолом. Воно надходить на прилеглий суходіл і здійснює отеплювальний вплив, пом'якшуючи зиму. З віддалення від океану морське вологе повітря, посуваючись далі над суходолом, поступово охолоджується і висушується. Тому далі від океану зима стає холоднішою. Влітку навпаки, океан холодніший за суходіл, тому в приморських районах літо прохолодніше, ніж у віддалених районах. Клімат океанів, островів, західних узбереж материків у помірних широтах із прохолодним літом і теплою зимою, великою кількістю опадів, що випадають протягом року, називають морським. Із віддаленням від океанів углиб континентів частіше буває безхмарна сонячна погода. Літо стає спекотним, а зима морозною, збільшується амплітуда коливання температури, менше випадає опадів. Такий клімат називають континентальним. Розрізняють помірно-континентальний, континентальний і різкоконтинентальний клімат. В Україні, наприклад, сформувався помірно-континентальний клімат. Формування клімату місцевості залежить від підстильної поверхні, зокрема рельєфу. Він сприяє або перешкоджає просуванню повітря. Над великими рівнинами маси повітря вільно поширюються на тисячі кілометрів. Натомість гори стають перешкодою на їх шляху. Наприклад, Гімалаї гігантською стіною заступають дорогу вологому повітрю, що надходить з Індійського океану, і не дають просуватися далі на північ. Піднімаючись схилами гір, повітря охолоджується і з нього випадають опади. Тому біля підніжжя і на південних навітряних схилах Гімалаїв клімат жаркий і дуже вологий, а за горами на північ він стає холодним і сухим.
Зрозуміти складне формування і розміщення кліматів на Землі допоможуть кліматичні карти. На них є дані про основні показники клімату, температуру найтеплішого і найхолоднішого місяців, для України липня і січня відповідно, напрямок вітру, кількість опадів і так далі. Середню температуру повітря показують ізотерми. Цифрами позначають найнижчі і найвищі температури повітря, які були коли-небудь зафіксовані в даній місцевості. Щоб показати на карті, скільки і де випадає опадів, місця з різною річною їх кількістю зафарбовують різними кольорами. Напрямки переважаючих вітрів зображують стрілками. За кліматичною картою можна дати характеристику клімату будь-якої території. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Клімат та основні кліматичні показники». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!